Добрий вечір. Час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Для вас працює Олена Бойко. Ми єдиний інформаційно-аналітичний ресурс міста, який щодня в прямому ефірі розповідає про всі актуальні події життя громади. Дякуємо за довіру. Вигорів вщент. На вулиці Лісовій загорілася вантажівка марки «Мерседес триста вісім Б». Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, спалахнув моторний відсік та з ним частково і салон. Пожежу оперативно ліквідували вісім рятувальників за допомогою двох спецавтівок. Потерпілих немає. Частина мешканців зруйнованого будинку по провулку Грузинський, двадцять три досі поневіряються по місту. За словами людей, хоч міська влада їх і збирала, але поки ніякої конкретики. Немає ні рішення про подальшу долю багатоповерхівки, ні інформації про експертизу. Постраждалі побоюються жити у власних квартирах через аварійний стан будинку, а переїжджати до готелю, в який поселили жертв руйнівного вибуху, не хочуть через відсутність умов. Нагадаємо, з міського бюджету виділили три з половиною мільйона гривень на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Також секретар міської ради Володимир Вовкотруб наклав мораторій на проведення всіх тендерів задля перерозподілу коштів. Але поки скільки вдалося зекономити і на чому, він нашому телеканалу не коментує.
Фактично умов в тій, в тому, в тій гостині, в тому готелі, в ньому ж немає.
Это нету. Я не собираюсь лично переселяться, тот полковник.
Це ж ужас один.
Я им тогда сказал.
Ми сказали чоловіку, візьмемо палатку і будемо жити.
Я сяду под домом, вы, вы, это самое, плакат возьму, что людина воевала, они такие условия сделали.
І все. Тому що другого виходу немає.
И все.
Постель ужасна. Е, що до кроваті, що до унітазів, що до цих обоїв висячих. Гроші вже десь були, десь виділяли. Я, звісно, не знаю, може він приватизований, цей, е, допустимо, готель, може він чийсь. Ну раз на нас гроші виділяють, то будьте добрі, дайте нам якісь людські умови.
Його давно пора зносити, цей будинок. Вон бачите, як він похилився. Де то окно, а де то вікно, а там ще воно отак стоїть. Його треба зносити. Це хрущовка на шістдесятому году, це сама перша хрущовка, яка тут є на всій Грузії. І нас переселять. Ну це вони, грошей нема у них, як завжди. <laughs> Так що тут тільки ремонт, газ підключать, бояться. Та він може зложитися як карточний домик в будь-яку минуту. У нас вже другий раз тут взривається.
Продовжуємо досліджувати справу з махінацією з землею Міноборони у Білій Церкві по вулиці Хрусталенка, п'ять А, де розміщений ринок. У попередніх частинах ми почули позицію оборонного відомства, держпідприємства «Куміп», якому безпосередньо й належить ділянка, та інших органів. На цьому наш кореспондент Ярослав Гопаца не зупинився і ще глибше занурився в цю історію.
Наш телеканал продовжує досліджувати махінацію із землею Міноборони по вулиці Хрусталенка, п'ять А, де роками працює ринок. Цього разу ми звернулись до товариства «Моноліт Буд», з яким і було у дві тисячі шостому році укладено договір на встановлення земельного сервітуту строком на чверть століття, тобто до дві тисячі тридцять першого року. Нині документ дійсний і, за словами директора Станіслава Парненка, ніякої махінації, як про це пишуть у Держаудитслужбі, немає. Вони мають усі відповідні папери і посилаються на рішення виконкому від дві тисячі четвертого року, де вказано, що споруди можуть бути тут розташовані до початку будівництва житла для військових. Попри це, вже декілька років доводиться витрачати свій час та сили на судову тяганину. На підтвердження цього пан Парненко показує нам стоси документів. Каже, Феміда на їхній стороні.
Те, що ми зробили, ми зробили законно, є всі погодження, є право власності, але воно до початку будівництва житла. Якщо буде забудова і буде вирішено питання, що тут буде будуватися, то питань немає взагалі.
Тобто все зноситься.
Все зноситься, будується на відміну від загальної території, яка не використовується, яка заросла бур'янами і деревами. Підприємство нуль дев'яносто шість сотки, ну, тобто, грубо, гектар, платить податки і використовує цю земельну ділянку, яка приносить державі прибуток. Там шістнадцять гектарів земельної ділянки чи чотирнадцять взагалі нікому не потрібні.
Як розповідає чоловік, кримінальне провадження стосовно ласої землі відкривали, закривали, поновлювали, потім знову закривали і нині нового немає. Як запевнив під час зйомки Станіслав, до нього ніхто з правоохоронців чи прокурорів не телефонував, повторно не допитував і нічого не дізнавалися.
По сплаті за користування земельною ділянкою порушень з моєї сторони, як директора підприємства, немає взагалі. Я взагалі не бачу, ну я, в принципі, знаю, чому це так робиться. Справа в тому, що земельна ділянка, вона виведена із Міністерства оборони і передана госпрозрахунковій організації, яка називається КУМІБ. І тому її зараз використовувати вже можна без погодження з Міністерством оборони на свій розсуд, як тільки з погодженням Ради, Білоцерківської міської ради.
Тому хто за цим стоїть, як це все вирішується, я не знаю.
А далі з'ясовуються більш цікаві факти. Виявляється, пан Парненко є колишнім співробітником Міноборони. Проте, як він стверджує, на момент підписання договору між його товариством та Білоцерківським управлінням військово-будівельних робіт, нині це КУМІП, там вже не працював. До того ж, протягом всієї нашої розмови поруч зі Станіславом був присутній інший чоловік. У ході неї стало відомо, що це Володимир Ярмоленко. Саме той, який з іншої сторони і підписував документ, тобто екс-директор Білоцерківського управління військово-будівельних робіт. Паралельно він є співзасновником того ж ТОВ «Моноліт-Буд». Іншими словами, це друзі.
Підприємство «Моноліт», ми знайомі дуже давно, ми давно працювали всі разом. Воно працювало і воно осваювало цю площадку за свої кошти. І коли стало питання або розрахуватися, або е- якось вирішувати питання з грошима, бо гроші були потрачені немаленькі. Ми прийняли рішення: забирайте, давайте договір, оформляємо, но земля нікуди не дівається, земля залишається за Міністерством оборони. Згідно документів, ви це бачите? Бачите. Тому криміналу тут ніякого немає. Я, в крайньому случае, його не, не, не бачу тут криміналу.
Справа є настільки підозрілою, що поки ми готували цей матеріал, не змогли знайти юриста чи адвоката, який би погодився розповісти про неї на камеру. А точніше, про деталі, які знають не всі. Тож на прохання спікера ми змінюємо його ім'я та не показуємо обличчя. У телефонній розмові він розповів, що до того, як підписати договір на встановлення земельного сервітуту, був інший – на оренду землі.
Цей договір дивним чином зник, його ніде немає. Тільки є по земельній книзі, наскільки мені відомо, Білоцерківській міській раді, згадка про нього. При оформленні державного акту необхідний обов'язковий був дозвіл на той час Міністерства оборони та Кабінету міністрів України. Цього дозволу отримано, скажімо так, керівниками, підписантами не було. Вочевидь, конфлікт інтересів, який передбачає відповідальність, що на той час, що на сьогодення. Не вважаючись навіть державними службовцями, підписанти були посадовими особами і тому розуміли, на що вони йдуть.
А ось будівля на території ринку – це колишній пункт технічного обслуговування і ремонту. Проте, за словами правозахисника, вона вже не належить державному підприємству. Віднедавна це приватна власність товариства «Моноліт-Буд».
В рамках розгляду господарського суду в Київській області Е, Позивачем в даній справі був, звісно, «Моноліт Буд» підприємство, яке мало претензії до, скажімо так, до, до е, підприємства, в якому керував товариш керівника «Моноліт Буда», створення штучної заборгованості, начебто за проведення якихось робіт, де контролером проведення робіт виступав той же Бумер, технагляд здійснювався Бумер, тобто в своїй шкарлупці, всередині, скажімо так, своїх власних виключно інтересів, е, провернули таку аферу, бо по-іншому, ну, не, не можна зараз сказати, воно очевидно, де в подальшому мировими угодами, начебто для погашення боргу, передало державне підприємство Міністерства оборони «Бумер» передало за яких-то сотню тисяч гривень величезне приміщення складське.
Наш телеканал слідкуватиме за ситуацією, аби на цьому місці таки з'явилося житло для військових. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дороговартісний ангіограф встановили у міській лікарні номер один. Його придбали за сімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень з міського бюджету. Як стверджує головний лікар закладу Анатолій Рогов, за допомогою італійського апарату можна обстежувати судини, стан артерій серця та надавати допомогу хворим з серцево-судинною патологією. Апарат поки лише один раз використали, коли навчали лікарів ним користуватись. Нині ж чекають на документи, аби мати дозвіл лікувати пацієнтів. Зі слів пана Рогова, таке сучасне обладнання вкрай необхідне, адже хворі з патологією серця частіше за все не мають часу, щоб дістатися до столиці.
Сьогодні всі хворі з гострим коронарним синдромом, другими словами, інфарктом міокарда, бригадами екстреної медичної допомоги доставляються в лікарні міста Києва, де є такий апарат. З введенням в експлуатацію цього апарату дасть можливість, що цих хворих будемо приймати ми. Можливість цього апарата унікальна. Він має можливість не тільки діагностувати своєчасну патологію серця, тобто робиться коронарографія і можна побачити, що людину можна пролікувати в плановому порядку, якщо є потреба з кровообігом серцевого м'яза, або надати ургентну допомогу, коли вже наступив гострий коронарний синдром.
Все менше зелених зон та клумб стає в найулюбленішому парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Таку думку висловлює громадська активістка Ірина Савченко, яка обурюється встановленням безлічі атракціонів та мафів на газонах. Зокрема, наводить приклад, як замість лавок, на яких могли посидіти відвідувачі, тепер зростають бетонні конструкції. Та просить керівництво комунального підприємства зберегти цільове призначення дитячого парку в центрі міста.
Парк, він передбачає саме слово парк. Воно якось, ну, окультурене місце якесь, так же чи ні? Там щось має бути не, не лише купити і десь щось пострибати, побігати. Має бути якесь щось просто красиве, якась квіточка має бути, якийсь газон має бути, місце, де сісти, помилуватися цим всім, перепочити, врешті-решт, від тих атракціонів. От де можна сісти? Тобто парк уже перетвориться не на парк, а на просто купи-продай. Одна велика клумба з ялинкою зараз під тими, не знаю, дерев'яними спорудами, яка була ковзанка. Тепер, що там буде далі робити, не знаю, але що би там не робили, мені, наприклад, це не подобається в літній час. В зимовий час, так, тому що в парку, ну, дійсно, що там взимку особливо робити? Можна кататися на ковзанах. Заодно якось дорослі собі якийсь глінтвейн купили, щось там поїсти, діти катаються разом з дітьми покататися. Але ж влітку, ну, хочеться просто якоїсь зелені, якихось дерев, якогось простору.
Заспокоює містян та просить не панікувати у цій ситуації директор парку Андрій Доміловський. Каже, зелені зони на території не будуть зменшувати, а навпаки планують розширити, оскільки працюють над концептуальним рішенням розбудови парку. Наразі тимчасово переміщують деякі атракціони, аби вони не заважали реконструкції. Відповідно, бетонний фундамент біля сонечка є тимчасовим. Згодом газон відновлять, а ось щодо ковзанки, то її теж чекає переобладнання під роледром для дорослих та дітей. Тому влітку тут також відпочиватимуть містяни та гості громади.
Враховуючи те, що з місцевого бюджету не передбачено було і не передбачається фінансування на реконструкцію даного парку, було прийнято рішення співпраці з суб'єктами господарювання на території парка самостійно спільно з комунальним підприємством за сумісним фінансуванням реконструювати певні території в межах уже концепції розбудови парку, який розробляється архітектором місцевим Бабічем Юрієм Івановичем. І тому з приводу лавок і тому інше, те, що там скаржиться, що деякі лавки прибираються, ні, не прибираються. Прибираються деякі просто фрагментально місця, де мішає це інклюзія.
На цьому наш ефір підходить до кінця. Нагадаю, якщо ви маєте проблеми, які потребують суспільного розголосу, пишіть нам у приватні повідомлення або ж телефонуйте за номером нуль шість вісім дев'ять нуль п'ять нуль шість два шість. Слава нації! Смерть ворогам!